Квітник восени. Привіт, друзі! Мене звати Надійка. Я дуже люблю доглядати за своїми квітами. Подивіться, який чудовий квітник у мене. Пропоную вам разом зі мною розглянути деякі квіти. Це айстри. Айстри – зірочки барвисті, наче осені намисто. Квітнуть айстри на диво довго. Квітки айстри бувають маленькі та великі, з гострими пелюстками, а середина в них яскраво жовта. Айстра вражає багатством кольорів та форм. Вона буває білою, рожевою, фіолетовою, червоною, а її пелюстки можуть пишно стирчати, ніби голки в їжака, а можуть охайним віночком оточувати серцевину. Це чорнобривці. Чорнобривців карий цвіт зачаровує весь світ. Чорнобривці квітнуть влітку та восени. Їх квіти мають багряно-золотисті кольори, листочки темно-зелені. Ці квіти мають духмяний аромат і нагадують мені яскраве сонечко. А це квітка жоржина. Всміхаються до сонечка яскраві жоржини, червоні, жовті, білі, в них квіточки голівки. Жоржини – це прекрасні квіти, які тішать рясним цвітінням протягом осені. Вирощувати жоржини дуже просто. Вони невибагливі, красиві, мають незвичайний аромат. Але жоржини бояться холоду, тому їхнє коріння потрібно викопувати на зиму. Якщо цього не зробити, то вони замерзнуть в землі, і на наступний рік рослина вас не потішить своїм цвітінням. Погляньте, діти, які чудові квіти виросли на квітнику у нашому садочку. До побачення, друзі!